Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу поділитися з вами відео, в якому я буду вкорочувати ось таку кофтину. Красива дуже, правда? Моїй замовниці не підходить довжина. Ми будемо вкорочувати на вісім сантиметрів. Акуратно позначаю лінію підгину. Вам видно, так, вісім сантиметрів, два з половиною припуск. Відрізаю по лінії і обметую. Ось так гарно у нас акуратно обметаний низ. Зараз я заколюю булавками підгин і запрасовую. Гарно, акуратно запрасувала. Ось підгин два з половиною сантиметра. Зараз я прошиваю подвійною строчкою, як це притаманно для таких трикотажних речей. Ось наше замовлення готове. Акуратно підігнутий низ. Дуже актуальний квітковий мотив, доречний по весняному, як і колір теж. Ну ось, замовлення готове. Дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Гарного вам дня! До побачення!